Щорічно, двадцять четвертого травня, всі слов'янські країни вшановують пам'ять святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, проповідників християнства. В Україні День слов'янської письменності і культури встановлено відповідно до указу президента сімнадцятого вересня дві тисячі четвертого року.
Слід сказати, що коли ми робимо наголос на цьому святі, то потрібно уникати будь-яких ось там політичних проєктів. Сам термін «слов'яни», в принципі, почав вживатися десь тільки в дев'ятнадцятому столітті. І слід сказати, що ця група народів, вона є дуже різною і релігійно, і культурно, і, власне, і з походження.
Брати Кирило і Мефодій упорядкували слов'янський алфавіт і переклали на церковнослов'янську мову Євангеліє. Найдавнішою точно датованою кириличною книгою є давньоруське Остромирове Євангеліє тисяча п'ятдесят шостого — п'ятдесят сьомого років. Слов'янська писемність була створена в дев'ятому столітті близько вісімсот шістдесят другого року. Новий алфавіт отримав назву Кирилиця на ім'я візантійця Костянтина, який, прийнявши постриг у монастирі, став Кирилом, а допомагав йому у благородній справі освіти слов'янських народів старший брат Мефодій.
Кирило і Мефодій, вони придумали на основі давньоболгарської те, що ми зараз називаємо церковнослов'янську мову. Тобто це була мова штучна, яка була, скажімо так, схожа на мову наших предків. І, відповідно, книги, спершу церковні, а потім світські, почали писатися саме кирилицею, і яка зараз, звичайно, дуже сильно змінилася. І, відповідно, також пізніше почала писатися і світська література. Слід також сказати, що робилися спроби, відповідно, української мови переходу на латинку, на латинський алфавіт, але завдяки тому, що є багато так званих діакритичних знаків, тобто, як хто бачив там чеську абетку, припустімо, дуже така складна, і в Україні вона не прижилася.
Здобутки рівноапостольних Кирила і Мефодія стали тим культурним підґрунтям, з якого поширилося християнство. Вшанування пам'яті засновників слов'янської писемності і літератури має давню традицію. У Чехії свято на честь Кирила і Мефодія почали відзначати у тисяча триста сорок дев'ятому році, у Болгарії – в тисяча вісімсот п'ятдесят першому.
Конкретно для нашої сучасності, що це свято може означати? Тобто для людей релігійних це, звичайно, вшанування Кирила і Мефодія, це по-перше. А по-друге, Кирило і Мефодій вшановувалися ще українській традиції, світській маю на увазі, тому що той самий Тарас Шевченко, він належав до Кирила Мефодіївського братства, яке пропагувало в ті часи ідеї панславізму, тобто зближення Слов'ян, політичне, культурне і так далі. Тобто нині можемо казати хіба що про культурну складову, тому що багато людей, які кажуть, що ми там слов'яни, у нас спільна слов'янська колиска і так далі. Але якщо їх запитати, яких ви знаєте там болгарських кінорежисерів або хорватських письменників, то я думаю, більшість із них просто мовчатиме, нікого не може назвати. Але ці народи, вони є нам близькими, балканські народи. Зокрема, в тій самій Македонії стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку, і Україна допомагалася, допомагала македонцям боротися проти албанського сепаратизму. Точно так само Україна має дуже добрі стосунки із Хорватією, оскільки українці також брали участь в протистоянні хорватам сербському великодержавному шовінізму.
Кирило і його старший брат Мефодій народилися у македонському місті Фесалоніки, тепер Салоніки, сучасна Греція, в сім'ї воєначальника. Кирило був стовідсотковим гуманітарієм, здобув освіту у школі при імператорському дворі Константинополя, а згодом працював патріаршим бібліотекарем і викладав філософію. Кирило добре володів багатьма мовами – слов'янською, грецькою, арабською, латиною та івритом. Старший брат Мефодій був спочатку військовим, правителем однієї з слов'янських областей поблизу Солуня. Потім Мефодій став ченцем, а невдовзі ігуменом одного з монастирів у Малій Азії. Через деякий час Кирило приєднався до свого брата Мефодія у монастирі. Саме там, за деякими даними, була створена слов'янська абетка.
Нині кирилиця прийнята як письмо і в Україні, в Білорусі, Болгарії, Македонії, Сербії, навіть не в слов'янських народів, припустимо, у монголів або в деяких кавказьких народів.
Згодом брати об'єдналися в просвітницькій діяльності, перекладали слов'янською мовою книги для богослужіння, самі писали оригінальні твори, проповідували православ'я, відкривали при церквах школи, готували учнів, навчали слов'ян письму, читанню, веденню богослужіння.
Для того, щоб донести це слово, потрібно було розмовляти мовою тих людей, до яких вони приходили. І це саме називається таким латинським словом інкультурація, тобто саме достосування до тієї культури, серед якої вони працюють. І Кирило і Мефодій, вони вшановуються і болгарами, припустімо, також і македонцями, тобто балканськими народами, які теж значною мірою опираються саме на оцю кириличну спадщину. Щодо писемності, то є згадки, що наші предки використовували так звані черти і рези, тобто невідомі письмена зараз, швидше за все, які скидалися на рунічне письмо. Тобто це згадує чорноризець, тобто монах Храбр, є саме така згадка. А потім із поширенням християнства потрібно було е, саме якось підладнати Давньо, давньогрецьке письмо до слов'ян, до русичів. Відповідно, вважається, що спершу виникла перша абетка – це глаголиця, яка не отримала великого поширення, тому що вона була складною, і пізніше кирилиця, яку пов'язують саме із іменами святителів Кирила та Мефодія. В принципі, ці літери, вони походять із фінікійської абетки. Фінікійську абетку вони прийшли з давньогрецької мови, а туди з е, давньоєгипетських ієрогліфів. Тобто, фактично можна сказати, що ці літери йдуть, ведуть початок іще з давнього Єгипту.
Двадцятирічна просвітницька діяльність Кирила та Мефодія і їх учнів мала всеслов'янське значення. Вони підняли освіту і спільну культуру слов'янських народів на високий щабель, заклавши тим самим основи церковнослов'янської писемності, фундамент усіх слов'янських літератур.